ДІДЖИТАЛІЗАЦІЯ ВІЙСЬКОВОГО ОБЛІКУ ТА ЕЛЕКТРОННИЙ КАБІНЕТ ВІЙСЬКОВОЗОБОВ'ЯЗАНОГО. Президент підписав закон номер 3549 про цифровізацію військового обліку та запровадження електронного кабінету військовозобов'язаного. Закон дозволяє запровадити електронний військовий квиток, зібрати необхідні персональні дані військовозобов'язаних, систематизовані досьє і виявити громадян, які не стоять на військовому обліку, але наявні в інших державних реєстрах. За допомогою цього закону буде діджиталізація та пошук військовозобов'язаних, які ухиляються від проходження військової служби. Оновлення даних без відвідування ТЦК це можливо буде за допомогою електронного кабінету. Ці дані будуть автоматично завантажуватись, та ТЦК буде мати доступ до даних. Виявлення громадян, які не стоять на військовому обліку, але наявні в інших державних реєстрах, які реєстри будуть підвантажені і до яких реєстрів будуть мати доступ ТЦК за допомогою цієї діджиталізації. Які відомості? Місце проживання та місце перебування стане відомо, номери засобів зв'язку та адреси електронної пошти. Ці відомості нададуть можливість за допомогою діджиталізації на електронну пошту направити повістку чи на мобільний телефон військовозобов'язаного, який ухиляється від співробітників ТЦК. Відомості про родину, про батьків, також реквізити паспорта та ідентифікаційного коду, про зайнятість, місце знаходження підприємства, місце роботи, посада, стаж роботи. Також буде відцифрований образ обличчя. Яким це чином буде зроблено, поки невідомо, але у цьому електронному кабінеті буде візуалізація, буде обличчя військовозобов'язаного. Можливо, у подальшому, якщо військовозобов'язаний ухиляється від повістки, від мобілізації, його буде зручно оголосити у розшук ТЦК та співробітників поліції, буде фотокартка цього військовозобов'язаного. Далі, відомості про переміщення з тимчасово окупованих територій та деокупованих територій, про освіту та спеціальність, про досвід роботи. Далі, якщо у вас декілька освіт, дуже буде проблематично подати документи на відсрочку, якщо вже наявні одна, друга, третя, четверта вища освіта. Про результати медичних оглядів, що проводяться з метою визначення придатності до виконання військового обов'язку. Тобто буде завантажена інформація щодо проходження військово-лікарської комісії та щодо придатності чи непридатності до військової служби. Про оформлення документів для виїзду за кордон, є чи немає закордонного паспорту, реквізити посвідчення водія, тобто Водійське посвідчення також буде підвантажено. Якщо вас зупинять на блокпосту чи співробітники патрульної поліції разом з співробітниками ТЦК, буде одразу виявлено, що військовозобов'язаний ухиляється від проходження військової служби та багато іншого цікавого. Що цікаво, поділіться, будь ласка, у коментарях. Отримати інформацію про себе можна буде з реєстру через системи Мінцифри. Тому діджиталізація запроваджена. Як пишуть іноземні держави, виділяють навіть гранти для провадження зазначеної цифровізації. Більше 100 мільйонів доларів буде виділено для того, щоб зберігати у хмарних сховищах інформацію про військовозобов'язаних. Ось таким чином проводиться діджиталізація з метою виявлення військовозобов'язаних, які ухиляються від проходження військової служби. Що ви думаєте з цього приводу? Поділіться, будь ласка, у коментарях, пишіть особисті повідомлення. Якщо вам необхідна юридична допомога військового юриста, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост, підпишіться на канал. Дякуємо вам за вашу увагу.